Також затвердити на 26 рік міжбюджетні трансферти, які я назвала. Делегувати виконавчому комітету Вознесенської сільської ради повноваження приймати рішення щодо розподілу та перерозподілу обсягів трансфертів з державного та місцевого бюджетів у період між сесіями Вознесенської сільської ради з наступними внесеннями змін до рішення бюджету громади. Затвердити розподіл витрат бюджету громади на реалізацію місцевих програм у сумі 28 мільйонів 339 тисяч 473 гривні. Надати право виконавчому комітету Вознесенської сільської ради вносити зміни до переліку об'єктів та заходів, видатки на які проводяться за рахунок коштів бюджету розвитку, екологічного податку, грошових стягнень за шкоду, заподіяну порушенням законодавства про охорону навколишнього природного середовища внаслідок господарської та іншої діяльності, надходження коштів від відшкодування втрат СГ та лісогосподарського виробництва, переліку регіональних програм, обсягів міжбюджетних трансфертів, які фінансуються з бюджету громади у межах та їх зміною обсягів загального і спеціальних фондів. Це рішення набирає чинності з 1 січня 2026 року. Прошу прийняти і проголосувати. Офіційно це буде оприлюднено, це рішення на нашому офіційному сайті не пізніше, ніж через 10 днів з дня його прийняття.
І опубліковано
А, і в газеті «Лівобережна».
обов'язково. Ще й строк категоричний нам встановлений по цьому ділу. Бюджет на початок року у нас збалансований, так?
Да, конечно. Нема в нас ні дефіциту, ні профіциту.
Ну, на необхідність, самі першу необхідність він збалансований. Хорошо, пропозиції, запитання, питання.
Збалансовано
Ну так, без освітньої субвенції приймаємо бюджет, тому що розподіл освітньої субвенції, субвенції на харчування початкових класів Міністерством фінансів до сьогоднішнього дня не доведено.
Так і немає.
Немає.
Офіційно ще нам не доведено,
Офіційно немає.
Не доведено, так. Да. Через те ж прочитала, що міжсесійно даємо право виконавчому комітету приймати міжбюджетні трансферти своїм рішенням, а тоді, да,
за підписом немає. Тобто, як держава надасть нам ці цифри у січні місяці, скажімо так, то ми тоді виконавчим комітетом їх приймемо, затвердимо, а наступної сесією тоді затвердимо рішення виконавчого комітету.
Рішення виконкому.
Для того, щоб все могло рухатися і гроші шевелилися, заклади працювали. Ну, саме хороше, що хоча б для начала ми збалансовані, а далі вже будемо дивитися, як, куди і що.
Хорошо, запитання.
Є, запитань немає.
Питань нема.
Обговорюємо чи голосуємо?
Голосуємо. Покласти.
Прошу за бюджет на 26 рік, за, проти, утримались. Дякуємо. Так, давайте. Повістка денна закінчилася у нас.
Ой, це такий хто ж на прошлого веде.
Ні, чому? Ми можемо її пустити.
Подати чоловіку.
Давайте ось 14 номером, якщо що, то
Хорошо, давай 14.
14. 14, да, помилилися.
Да. 15.
Хорошо, повістка денна закінчена, можливо, і в нас є таке, що нам назріло його поговорити щось. Нічого такого. Тоді бажаю гарно відбути свято, одне, друге, щоб всі були живі, здорові і багаті.
Дай поховання ж люди.
Да, на жаль, щось у нас одне за одним іде горе, то туди, то туди. Зимогляд, повідомлення є, що пропав безвісти. Касьяненко є вже повідомлення про те, що загинув, ДНК встановили про те, що Збілося підтверджує, що то він. І десь до кінця дня ще буде повідомлення по Пальому офіційне. І ще кое-які слухи ще пішли, ну, я не хочу в це вірити, будемо ждати, поки що буде по військкомату, по цьому, по щось воно на кінець року зачастило. Тому, якщо вдруг когось із героїв привезуть на виходні, то будемо.